Всіх вітаю. Доброго дня. У нас вихідний, субота. І квітнуть мої хризантеми, з якими я хочу поділитися радістю і з проханням, якщо у вас є така можливість, садіть квіти. Є така мудра притча, я її завжди повторюю сама для себе, ні для кого, нікого не маю права навчати. Каже, якщо маєш дві останні монети, за одну монету купи хліба, це продовжить тобі життя. А за іншу монету посади квітку. І ти зрозумієш, в чому сенс цього життя. Чудові слова. Вдумайтесь. Садіть квіти. Не всі розуміють, що це таке. Але я вас дуже прошу, подивіться, яка це краса. Уже майже зима. А вони квітнуть і радують наші очі, радують нашу душу, зігрівають, допомагають релаксувати. Чудо. Просто чудо. Не перестаю дякувати нашим захисникам за те, що вони дають можливість вирости цим квіткам. Тому що не в усіх регіонах є така можливість, і ви це добре знаєте. А ще хочу подякувати всім шанувальникам моїм в YouTube-каналі Тамара Кияниця за ті лайки, за ті... У нас проблеми зараз, ви знаєте, різного характеру, в кожного свої психологічні, фізичні, але кожна людина, яка хоче зробити позитив ще комусь, обов'язково заглядає до нашого каналу, каже нам гарні слова, пише. У нас простий канал, суто український контент. І я дуже вдячна тим, хто підтримує Україну. А також всім моїм шанувальникам в Тіктоці, яких дуже багато, гарним жінкам, найвродливішим і дуже гарним, імпозантним чоловікам, серед яких теж дуже багато захисників, за підтримку, за чудові слова. Знаєте, раніше мені казали, що в соціальній мережі там досить багато бруду і багато поганого, і бояться люди іноді. А насправді те, що ви відчуваєте, воно передається. Якщо ви з позитивом, то і до вас з позитивом. Ну, якщо є трошки негативу, це просто так, знаєте, для різноманітності. Але ж я знаю, що ми, українці, ми чудові. І навіть ті, хто на мене підписані, не живуть зараз в нашій рідній землі із-за поважних причин, все рівно вони дивляться, вони пишуть коментарі, лайкають, і їм теж особливий уклін і подяка. У нас осінь, прекрасна осінь. І я знову з цими хризантемами до вас звертаюся, не лінуюся вийти. Насправді не холодно, насправді досить комфортна погода. Для листопада абсолютно нормальна і навіть дуже тепла. Всім бажаю миру, чи найскорішої перемоги, терпіння. Ще трошки, трошки, трошки. Правда, хризантеми? І ми розквітнемо в мирній, рідній Україні. Дякую всім за підтримку. Дякую за той позитив, за ті прекрасні слова. І на цьому закінчую своє таке позитивне, оптимістичне відео. Кажуть, оптиміст – це відсутність інформації. Ні, я з цим не погоджуюся. Оптимізм – це стан душі, це віра в найкраще. І запрограмована така вона обов'язково здійсниться. Ще раз слава Україні, ще раз героям слава і всіх дуже люблю. Творіть добро, любіть життя і обов'язково вірте в любов.